А Віталій, він уже показав шлях, як на окремо взятому місці можна замінити міністра. От як зараз замінити, наприклад, Азарова? Да ніяк, можна скаржитись, можна тисячі мітингів виводити, а він сидить собі, жре там, грабує країну, дерибанить бюджет, і йому байдуже, знищує нашу культуру, мову, табачник, і його теж ніхто не може замінити протягом останніх 2 років. А як замінити Януковича? Да ніяк. А Запорожець знайшов, як замінити Симоненка. І, можливо, це єдиний шанс у нашої України, у всієї, як замінити цю владу. Загальне повстання і викинути їх. Тому ми будемо вшановувати запорожця, ми будемо за нього битися і прагнути більшого. Щоб Конституція діяла, щоб у нас не забирали мову, щоб продажні судді нас не судили за те, що ми не вчиняли, щоб не ставалося так, як стається завжди.
Вирок революційного трибуналу іменем української нації засуджуємо суддю Тамару Ніхуєнкову за зраду українського народу, за хабарництво, корупцію, несправедливі вироки українським патріотам до смертної кари через повішення. Вирок виконати негайно. Головний суддя революційного трибуналу друг Безжальний. Слава національно-визвольній революції! Слава!
Ти не заважай, я тобі кажу, ти мій слуга, ти живеш побоїшся. Ай! А! Слідчо оперативна група.
Ганьба! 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 Ганьба!
Ай, пусти, курить, руку виламає!
Ганьба!
Чого ви хлопця берете? Віддайте! Що ви? Що він зробив? Що? Opudalo повісив, чого ви його берете? Та ти не можеш, що він зробив?
Opudalo повісив, курві, блядь, довбойоби!
Пустіть його! Суки, ви наші слуги, за мої податки підари живете!
Що ви тягаєте? Що ви тягаєте? Що ви хочете? План показати чи що по затриманню?
Я кандидат в депутати! Мене кандидат, це моя перепустка,
Чекай, моя Оксано, додому з лісу партизана, бо завтра знову буде бій, і не вернеться сотник твій, як рук, чорний сотник УПА, я гадюку ногою до душу, я гранату до серця прив'яжу в бою, хай порве мою душу. Ти не чекай, моя
Нічого не зробив! Нічого не робив!
Будь ласка,
Він же нічого не робив!
Що ви виконуєте злочинні накази? Я дуже соромно! Вони таке роблять. Мусора! А саме бандюги, саме круті.
Зараз ще.
Люди, оце окупаційна влада Януковича.
Відпустіть! Люди! Відпустіть! Я перезвоню. Він же за народ, хлопці! Він нічого не робив! А чого ж він тікає?
Ви ж йому руку зламали, що вам іще мало?
Отпустіть, отпустіть!
Що вам іще мало?
Люди ж просять вас! Вам же з нами жити! Тихо, розійдіться всі! Розійдіть! Вам же з нами жить, люди добрі! Ми віддамо! Отойдіть! Отпустіть його!
Громадська акція, нічого, він нічого не вкрав.
Будь ласка!
Заспокойтесь!
Не робіть цього!
Руку йому зламали, що ви його чіпаєте? Як це ніхто голову лікарні?
Богом прошу, Нам же тут жити!
Давайте його доставимо в лікарню, а потім...
Ні,
Пусти його!
Що він порушив? Це не провокував.
Хоч нового запорожця!
Самі провокуєте до цього.
Він же нічого не робив! Ай, руку одірвеш! Ай! Рука! Ай! Ай! Ай!
Тихо, все!
Наручники зніміть, йому руку зламали! Зніміть наручники, йому руку зламали! Зніміть наручники! Жінка! Будь ласка, не трогайте.
Падлюка, бере руки крутить. Кому ти руки? Сам по п'ять.
Не трогайте! Ваша людина просить.
Дайте
Вызывайте скорую, вызовите скорую.
Ми нова влада, ти будеш потрібен.
Не трогайте.
Людину, ну рука поломана.
Не трогайте людей. Ви молодий, молодий, не трогайте, не бийте людей.
Круг сделали! Круг сделали!
Міліція вбиває! Міліція вбиває людей!
Бандити вбивають людей!
Завтра міліцію глушить!
Бийте їх,
Діти, матері, як ви знущаєтесь над людьми? Як вам не стидно?
Що ви там робите? Людей вбиваєте? Форму одели убивать! Звери вы! Вы форму одели для чего? Чтобы людей убивать! Форму одели для чего? Чтобы людей убивать! Убивать людей! Форму одели! Пустіть його!
За машину. Вот здесь машина напротив суда.
Який Беркут? Вызывай! Вызывай Беркут! Вызывай скорую! Зачем вы бьете? Зачем вы бьете?
Отталкивай ее! А, дивися!
Що ви робите? На що вбиваєте людину?
Захищайте міліцію!
Так вони сюди вже вбивають, беруть, ну. Убери руки! Нащо ви його вбиваєте? Нащо ви його вбиваєте? Нащо ви вбиваєте його? Нащо ви його вбиваєте? Що ти пхаєшся?
Да я не я людина.
Ай, ай, глянь, все мордовороты выстроили.
Здоровый бык там.
И женщин даже бьют. Как ты долбаный?
Снимайте!
Все красивенькие были, а? Красивенькие. А что сопротивляетесь, вы забираете? Люди высказывают мнение. Все имеют право мнение высказывать в нашей стране.
Пидорасы, ёбаные! Пидорасы, ему вбивать треба, блядь! Пожизненно нахуй! Гандоны, блядь!